Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Обзор на мій новий дом". Тобто я переїхала в новий будинок, і він двохетажний. Тобто я робила тільки ремонт на другому етажі. Я скачала нову версію .1.85. І тут у нас такий от домик. І на нього я буду робити обзор. Ну що, давайте поїхали. Перше, це от коридор, тут ліфт, коврик, картина, такі от ліани і, коротше, растіння. Далі тут у мене коридор, можете на нього подивитися. Оце от коридор, я взяла ідейку секретоки. Угу. Вот коврики, тут зеркало, тут такі от тумбочки, можете подивитися, що тут. Ой, подождіть, знаходиться. От, можете подивитися, що в першій знаходиться. Тут у мене два чемодана, рюкзачок і така от штучка, аксесуар, чи як це даже сказати, ну, коротше, мороженое на голові. Вот. Тут, коротше, багато всього. В другій у мене тут того такі от корзиночки, якісь тут пакетики, переноска для тварин. Пакетики, щоб, типу, йти в магазин, або корзинку можна взяти, типу, щоб піти в магазин. Далі картина, такі от фонарички. Далі тут пов'язочки мої, вот, можете подивитися на них. Червона і така от з мішкою. Ой, то розова, коротше. І от такі от два костюмчика. Можете на них подивитися. Вот, раз і два. Далі тут такий от уголок для тварин. Тут багато всього, тут навіть є басейн. Тут от спить мій Тоні. Далі тут м'ячик, корм для моєї Кайлі. Далі игрушки тут. Дальше вот є тут корм. Дальше тут того такі от ліани, ну, можете самі от подивитися. Дальше ми йдемо на кухню. Можете подивитися на мою кухню, вона велика. Ну, давайте почнемо звідси. Тут того такі от якісь в мене записочки, що купити, які продукти купити, далі які в мене плани. Ну, коротше, ви поняли. Така от люстра, ну от я тут перемогла на футболі в Токабокі. Далі тут в мене є перша шухлядка. Тут в мене такий от м'ячик для спорту і гантельки. 10 кг і 5. Далі в другій тут в мене є такий от коврик для йоги. Ну, коротше, робити зарядочку. Ну і, звісно ж, теніс. Такі от дві ракетки і м'ячик.
Дальше тут у мене є балкон. Можете на нього подивитися. Тут є отаких от два. Я забула, як вони називаються, ну ладно. І тут є столик, там, де є такі от, коротше, палички. Дальше тут в мене є рослина. Дальше тут в мене є ножички, якісь там вилочки, люстра, холодильник. Отака от столішня. Можете подивитися, тут посуда є. І, коротше, тут того у мене є вилочки, ножички, ще кружечки, стаканчики. Плита. Тут в мене така от, <laughs> коротше, ви поняли? Тут в мене столик, можете на нього подивитися. Вот тут є така от пахучка, щоб типу пахло. Вот, і такі от різні напитки. Далі тут в мене холодильник, ну він пустий. Да, треба піти в магазин і купити продукти. Далі оцей от уголок, він мені дуже подобається. Ну подивіться, який він дуже класний. Ну мені щось ці часи, щось вони мені не подобаються. Не до вподоби вони мені. Може, я їх навіть поміняю, не знаю. Вот, таке от місце, можете на нього подивитися, воно мені дуже подобається. Тут такі от два пуфіка, такий от ще один пуфік в виді ведмедика. І така от, як сказати, ліжечко з мішкою. Далі тут є по бокам два вазони і така от, як сказати, коротше, ліана і коврик. Дальше у нас комната ванна. Можете на неї подивитися. Вона мені дуже подобається. Вот. Секретоки я брала ідейку тільки цього коридору. І все. А далі я сама щось придумувала. Вот. Тут в мене є така от стиралка. Тут є такі от моющі, якісь там кондиціонер, порошок, така от штучка, щоб пилюку, коротше, витирати. Вот, щоб пилюку витирати. Далі тут є такі от миючі, коротше, засоби, щоб доглядати за своєю шкірою. Тут шампуньки, бальзамчики, тут диски ватні. Далі тут бомбочки, всякі крема, вот, бальзамчики, туалет, раковина, бумага. Далі така от штучка, щоб сюди ложити чисту одежу, потім її розвішувати. Ну, коротше, ви поняли, надіюсь. Далі тут є дві шухлядки. Перші можете подивитися, що тут знаходиться. Я не буду це коментувати, ну, коротше, ви можете подивитися. Вот, і в другій можете подивитися, тут зубна щітка, коротше, можете самі подивитися, крем для сонця, духи. Вот, ну і, конечно же, сам душ.
Ідемо в мою комнату. Ну, ця комната мені щось вона мені не подобається. Ну, 50 на 50, я не знаю. Вот, тут в мене таке от ліжечко, тут в мене є такий от столик, там, де аксесуари, тут карточка, тут вазончики, вот. Дальше такий от, типа, гардероб, <laughs> даже не знаю, як це сказати, вот. Такий от аксесуар, типа на голову, короче, ви поняли. Вот, всякі наклеечки, картини, тут вазончик, тут, короче, ви поняли. Можете самі зараз подивитися. І можете зараз подивитися на мій весь ремонт. Можете, кстати, ідейку брати. Може, там якась вам комната сподобалась. Можете ідейку брати, я не проти. От можете подивитися зараз на весь ремонт. Хто хоче, той і може ідейку брати. Обустройство. Можете зараз подивитися, кому интересно. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Сьогодні я вам знімала обзор на мій новий дом. Так що, ребята, кому це відео сподобалось, так що ставте лайки, підписуйтесь. Так що всім спасибо за просмотр і всім пока-пока!